Одна з основних проблем, коли люди звертаються, да, за допомогою до психолога, е, є підтримка. <laughs> Так, якби це странно не звучало, е, підтримка самого себе. І часто буває так, що до психолога звертаються, так, типу, проходять терапію деякий час, а потім люди наче забувають е, ті інструменти, так? Це, до речі, дисклеймер, це не звинувачення клієнтів і ще щось таке. Ні, це наоборот, щоб, ну, щоб ви розуміли, що іноді треба нагадувати собі, що себе треба захищати. Захищати, підтримувати себе навіть від самого себе. Тому що якщо ви приходите з якимись розладами, так, то буває так, а що ми просто, ну, проходимо терапію деякий час, та, а потім ми трошечки забуваємо про ті інструменти. І от коли ми забуваємо, оцей наш друг <laughs> внутрішній, да, він нам починає не допомагати, а починає оце м- звіздюлі врубати для нашої підтримки. Але це не підтримка, це таке самобічування. Тому не бічуйте себе, а підтримуйте, тому що себе треба захищати від себе також. Тобто, ну, підтримати себе як друга якогось, якого б ви хотіли б, там, до вас прийшов близький якийсь друг, подружка. От, що б ви йому сказали, да, в такій ситуації, якби ви його підтримували, так, ну, бажано з собою теж поступати. Так, максимально, типу, м'яко, максимально, типу, дружньо. От, будьте дружні з собою.